Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми зараз на ділянці з виноградом. Ось таке у нас Аркадія. Да, бачите. І рядышком два пагона. Ось я загорошив. Ну і тут такі. Я вже казав, виноградик трошки хворів. На жаль, розвиток винограду у мене цього року та й минулого трошки різний. Є такі, що розвиваються нормально, потужно, гарні листки. Є щось трошки врожаю. Да, бачимо, там. Я вже озвучував, що я залишаю невеличкі грони, мені їх зручніше ставити в мішечок від ос потім. І достигання йде рівномірно. Оце так запилився ландиш слабенько. От. І оброблено було від хвороб. На даний момент трошки можна ще підживити, так як я робив суміш з курника для огірків підживлював, у мене залишилося. Тиждень треба буде чекати ще, розведу інші, ще трошки є. Тому в мене залишилася ще така суміш. Якщо ми на курник давали от по 1/3 кружечки, то тут можна дати більше його. Ну, літрову зараз не даю, ну десь так от більше половина набираю. 10 літрів води по змоченому ґрунту. У нас вже пройшли, ще чуть-чуть добавлю, серйозні дощики. І дивлюся під кущик. Який. Якщо потужний кущ, великий кущ, багато там є плодів, даю 0,7 кружки, розбавляю і під кущик. Перемішую тут так само, бо воно трошки осад дає. Якщо кущики молоді, слабші, тоді даю трошки менше. І підживлю ще наш виноград. Сьогодні у нас 27 чи 28 липня, ще не дивився. Десь так. 28, здається. Дякую за увагу.